Всім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в Одеській області. Мальовнича погода дає нам можливість оцінити нашу новинку капусти цвітної, праворуч від мене Татуїн, і наш топовий продукт, який вже декілька років підряд радує наших виробників в ранньому сегменті, це Солістар. Як ви знаєте, компанія Сингента в своєму асортименті має капусту Солістар 55-58 днів після висадки розсади. Дуже хороший гібрид, який себе зарекомендував в весняному періоді і дуже має гарні відгуки. Але з 2024 року компанія Сингента виводить на ринок України самий ранній гібрид в нашому асортименті і взагалі серед всіх цвітних капуст, які продаються на ринку України. Це капуста цвітна Татуїн з вегетаційним періодом 50-52 дня після висадки розсади. Отже, давайте подивимося, як виглядає новинка на полі на сьогоднішній день. Ліворуч від мене наш топовий продукт Солістар, праворуч від мене Татуїн, наша новинка, яка себе зарекомендує дуже хорошо. Вона буде, я б сказав би, можна сказати, в конвейері йти разом з Солістаром. І тому, хто хоче вирощувати в ранньому сегменті продукти, ці два продукти будуть доповнювати один одного. Татуїн буде раніший, Солістар на декілька днів буде пізніший. Як ви бачите, новинка наша Татуїн має таку білосніжну головку, без антоціанового забарвлення, немає таких розових розводів, дуже має гарний товарний вигляд. І хочу сконцентрувати вашу увагу, що Татуїн за дві уборки і поле буде вже пусте. Цей продукт можна висівати вже на початку березня і також висаджувати його як в плівкових теплицях, так і в тимчасових плівкових укриттях під агроволокно. Цей продукт ми позиціонуємо як надранній. І ще раз хочу сконцентрувати вашу увагу, це 50 днів після висадки розсади. Ви вже будете мати гарантовано товарний врожай. Отже, вирощуйте нашу новинку капусту цвітну Татуїн в сезоні 2024 і ви не пожалкуєте. Також не забувайте купувати насіння наших офіційних дистриб'юторів.